KACHAI Талант Студія представляє. 6 жовтня в стінах студії Радіо Порш відбулася унікальна подія – церемонія нагородження учасників першого випуску конкурсного медіапроєкту «Радіо Зірка». На події були присутні не тільки учасники, а також зіркові гості – дует Анна Марія та народний артист України Володимир Гришко, які залюбки відвідали цю подію, щоб підтримати юних талантів України, майбутніх зірок шоу-бізнесу, а саме Амелію Турильову,
Амелія, розкажи про свою пісню, яка називається «Є любов». Про що вона і чому ти обрала саме її?
Моя пісня «Я любов» – це дуже гумористична пісня про взаємовідносини між людьми. Вона гумористична. Я хочу, коли люди слухали мою пісню, у них були радісні емоції. Я дуже хочу представляти Україну на дитячому Євробаченні і рухатись далі.
Радіо Зірка.
Кіра Малиновська,
Кіра, ти обрала легендарну просто пісню, яка називається «Червона рута», і її обожнює кожен, напевно, українець. Чому обрала саме цю пісню?
Тому що це улюблена пісня нашої сім'ї, і вона дуже мелодійна, і ми дуже часто співаємо її.
Чи плануєш ти далі перероблювати також відомі пісні, чи хочеш вже якусь свою авторську пісню?
Хочу свою авторську пісню.
А про що буде ця пісня? Не думала ще?
Не думала.
А про що тобі подобається співати?
Про любов.
Радіо Зірка.
Діана Данилюк,
Там, де місто вогнями палає, зірка впала, це був саме ти.
Моя пісня «У ритмі» – це моя вже третя авторська пісня. Я її писала після однієї подорожі з моїм танцювальним колективом. Ця пісня про літо, молодість, про радість і самі танці.
Разом танем, мов літи.
Вогонь, це наш
Розкажи про свої враження взагалі від участі в проєкті.
Ну, враження можуть бути тільки позитивними. Це дуже великий досвід, який в майбутньому мені дуже допоможе. Я знаю це. Моя мрія – це представити Україну на великій сцені за кордоном, показати всьому світу, що Україна талановита.
А чи переймаєшся ти зараз перед виходом до зіркових гостей?
Трішки є.
Радіо Зірка.
Юна співачка на ім'я Маргоша.
Моя пісня про щастя, про танці, про радість. Бо я люблю, про енергетику, про щось щасливе співати я люблю. І от я вибрала цю пісню.
І ти хочеш продовжувати співати про те ж саме, чи хочеш вже про щось серйозне, доросле?
Ні, я не хочу. Поки ніч запалала вогнем, поки світ не накриє дощем.
Розкажи, будь ласка, як проходили твої зйомки в цьому шоу, в цьому проєкті?
Зйомки пройшли добре і все було круто. Я люблю на вулиці знімати кліпи, от і там прийшлося трошки зняти. І ми, як же справжні зірки, повинні були подолати силу. <laughs> От і нам прийшлося лізти в кущі для гарного кадру. Коли ми поверталися задом, то приходилося робити ай.
<laughs> Кололась, напевно, так?
Да. Я ще мріяла зайняти гран-прі та представити Україну на Євробаченні.
Радіо Зірка.
Разом з зірковими гостями захід відвідали спеціально запрошені гості. Юна артистка на ім'я Амелія Анісович, відома на весь світ тим, що ще у семирічному віці здобула відомість завдяки виступу в укритті під час повномасштабного вторгнення. Тодішній запис її виконання опублікували провідні видання світу, а відео побачили мільйони людей.
Пензля з фарбами дістану я, і здійсниться мрія та.
Я бажаю всім учасникам всього найкращого, успіху і мирного неба над головою. Хай вам щастить!
Хочу запросити на цю сцену Ему Марінкевич, голову Міжнародного парламенту матерів та продюсерського центру Володимира Гришка.
Добрий день, дорогі учасниці цього конкурсу. Я вас вітаю з такою великою перемогою, бо в вашому віці це дійсно велика перемога. І це кожна перемога, вона досягається великим трудом. Я знаю, що ваші батьки вам допомагають зростати, виходити на сцену, записують вам пісні. Ваші мами кожного дня мріють про те, щоб ви стали зірками, щоб ваші мрії здійснилися, щоб ви досягли успіху. І в додаток до цих слів ми хочемо вас привітати і подарувати вам ще сертифікати на безкоштовне навчання фінансової грамотності, тому що це необхідно знати кожному актору, кожній співачці, як побудувати своє майбутнє, як правильно управляти фінансами. І наша школа «Фан-бізнес» цьому навчає. Тому ми бажаємо вам успіху і на сцені, і фінансового успіху від нашої громадської організації. Всіх вітаю. Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Формат проєкту «Радіо Зірка» дозволяє отримати підтримку не тільки глядачів та слухачів, які протягом 2 тижнів мали змогу дивитись виступи юних артисток та слухати їх треки в етері радіопартнерів, а також він дозволяє ще раз ознайомитись з творчістю учасниць запрошеним зірковим гостям завдяки відеодемонстрації виступів учасниць безпосередньо під час церемонії. І, звісно, у наших зіркових гостей виникли певні запитання до юних артисток.
Вітаємо. Передивились ваші відео і хочемо привітати вас із тим, що ви дуже щасливі дівчата, люди. Чому? Тому що ви обрали для себе займатися музикою. А це величезне щастя. Ми бачимо по ваших очах, що ви обожнюєте те, чим ви займаєтесь. І це круто. Ви обожнюєте музику, ви обожнюєте співати, виходити на сцену, дарувати людям емоції. Це дуже круто. Діана, по-перше, респект за те, що ти співаєш власну пісню. Співати, писати пісні – це одразу видно твою індивідуальність, те, що ти хочеш сказати, те, що ти хочеш передати. Як взагалі ти давно пишеш вже пісні?
Ну, насправді не дуже, ну, пишу не дуже давно, десь 2 роки.
Угу.
Але вже займаюся вокалом 9.
О, супер.
Молодець. Діана, скажи, будь ласка, а хто текст пише до твоїх пісень?
Я сама.
Вау.
Тексти я пишу сама, а ось з мелодією і музикою мені допомагають.
Круто.
А коли ти придумуєш, ну, цей процес, да, от ти під фортепіано чи під гітару, як? Ти граєш на якомусь інструменті?
Я з викладачкою, ми граємо на фортепіано і пробуємо щось знайти.
Угу. Чудово.
Молодець.
<laughs> В мене питання до Амелії. Навіть по тому шматочку твоєї визитівки ми побачили, що ти співаєш, тобі всього 9 років, але ти співаєш дуже різноманітну музику, тобто і джаз, що для нас насправді це просто, ну, як космос, і якусь етномузику, і поп-естрадну музику. Що тобі особисто зараз подобається більше? В чому ти себе подалі бачиш, в якому стилі музики? Ти зараз розумієш, чи тобі цікаво абсолютно все?
Мені цікаво абсолютно все. Все дуже класне. Мені подобаються всі жанри.
Дуже цікаво, що ти співаєш джаз, тому що це дуже складна музика, і навіть складна не тільки вокально, але і, як кажуть, ну, ментально. Знаєш, зрозуміти, чому саме така мелодія і так далі. Навіть зрозуміти просто цю музику. Навіть не всі дорослі її розуміють. Це, можна сказати, така музика, знаєш, ну, не хочеться казати для обраних, але, ну, не для всіх точно. А тобі самій захотілося спробувати щось джазове заспівати?
Моя викладачка, співачка, вона виконує джазові пісні.
Mm.
І вона мені сказала: давай спробуємо заспівати джаз. І мені дуже сподобалося.
Да? <laughs>
Ось як перша джазова пісня, яку я виконую.
Ну, в тебе це дуже класно вийшло.
Дякую.
Молодець, да, супер.
Молодець. Амелія, а хто твій дизайнер одягу, розкажи нам?
Мама.
Мама!
О, оплески мамі.
Оплески мамі, оплески.
Да, оплески мамі.
Молодець. У мене є до Маргоші запитання. Сонечко, скажи, будь ласка, а коли ти перше почала співати? Яка твоя була перша пісня, коли ти пам'ятаєш себе?
Ну, я почала співати в 3 роки, але моя перша пісня це була «Ой, мамо, люблю Гриця».
Про маму. Клас! А я сказав про маму. Ну, так вони. А можеш заспівати? Ой, мамо, я люблю Грицю зараз.
Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця жабка до лиця, любку Гриця молодця.
Ура!
Бачите, це вам, як дітки співають живцем і без фонограми, і так і наживо, і так само співають. Молодці, браво, молодці.
А в мене теж до тебе питання. Ми бачили в тебе в кліпі маленький шматочок, як ти граєш на барабанах.
Ну, да.
Ти пробуєш грати на цьому інструменті?
Ну, я перше в житті спробувала зіграти на барабанах.
Я прям хочу сказати, що це неймовірно, тому що кожен інструмент, він доповнює тебе як музиканта. І якщо ти будеш грати на будь-якому інструменті, це фортепіано, гітара, скрипка, віолончель або барабани, повір, це величезний плюс, тому що ти будеш крутіше відчувати ритм, тому тільки вперед.
Молодець.
В мене питання до Кіри. <laughs> Кіра, ти сьогодні заспівала, можна сказати, такий золотий хіт.
Да.
Це один з основних світовий хіт, да, «Червона рута».
Світовий хіт.
І ми обговорювали от між собою, що таку пісню співати з одного боку дуже класно, тому що це вже хіт, і всі її знають, всі її люблять, всі її співають разом з тобою, напевно, да? <laughs> Завжди на концертах. Але це і дуже складно, тому що бо її співало вже дуже багато артистів, і всі співають її по-різному. Це велика відповідальність. Ти відчуваєш це, чи тобі просто дуже подобається ця пісня, і ти от виходиш і отримуєш задоволення від неї?
Мені дуже подобається ця пісня, і вона дуже така прикольна.
<laughs> Ну, все ж таки, ти сама її обрала для конкурсу, чи, можливо, тобі порадили мама або викладач?
Тобі порадили.
Мама порадила, так?
Угу.
Браво, мама!
Так. <laughs> І, до речі, мені здалося, що ти з тих відео, які ми бачили, ми почули, що ти співаєш багато ліричних пісень теж. Ти себе більше бачиш в такій запальній пісні, як «Червона рута», або в якійсь ліриці, в романтичній пісні? От сама ти, як ти відчуваєш?
Червона рута.
Ну, тоді треба або самі тобі написати якусь таку пісню, вже свою, або знайти автора, який тобі напише не менш яскраву пісню, яка теж буде відома на весь світ.
Ми тобі цього бажаємо. Ти молодець.
Так, так.
Браво!
Можливо, у наших учасників є питання до наших гостей зіркових.
Дівчат, давайте. Звичайно.
Відповімо на всі питання.
Я хочу запитати, а ви довго вчилися вокалу?
Все життя.
Це точно, це
100%. <laughs>
Все життя.
100%. Ти знаєш, да, маленька ремарочка, що дійсно артисти мають навчатися і вокалу, і акторській майстерності, сценічній майстерності все життя. Тому я абсолютно згодна, ми згодні з маестро Володимиром Гришко, що навчатися вокалу треба все життя.
Так.
А в якому році ви були в фіналі Євробачення?
В 2019 році ми якраз брали участь у відборі. Ми написали спеціально для відбору декілька пісень на вибір. Обрали, на нашу думку, саму таку потужну пісню і співали її.
А ви представляли Україну на Євробаченні?
Поки що ні. Ні-ні.
Все в майбутньому вже.
Все це попереду.
Скоро.
Ну, насправді, це цікавий досвід і відбір, сам відбір, дуже цікавий досвід. Цікавий досвід був написати пісні безпосередньо з думкою якби про Євробачення, про те, що ми хочемо сказати з цієї сцени. А ти хочеш теж, ти ставиш собі за мету взяти участь, можливо, у дитячому Євробаченні?
Так, я дуже хочу. Я у цьому році відправляла туди заявку, але було дуже багато учасників.
Так. Угу.
Там було 500, я вже не пам'ятаю.
Угу. Ого.
Ну, ми будемо подавати заявку.
А яка пісня в тебе була?
Я не пам'ятаю.
Так.
Яку головну пораду ви хочете дати нам, як юним артистам ще?
Ну, напевно, одна з головних порад – це дійсно ніколи не зупинятися. Ти казала цю фразу в своєму відео, і це дійсно правда.
Так і пісня така є, правильно ж?
Да.
Never stop.
Never stop.